Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо характерні особливості тексту розповіді. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже повторили, що залежно від мети, теми, змісту та стилістичних особливостей текст або його частини поділяються на такі типи: розповідь, опис, роздум, міркування. Розповідь – це висловлене в певній послідовності повідомлення про події, обставини, дії та вчинки, які відбуваються в певний період часу. Характерні особливості розповіді такі. До розповіді можна поставити загальні питання: що відбулося, що відбувається, що відбувалося тощо. У розповіді є дійові особи, учасники подій. Розповідь містить повідомлення про початок, розвиток та певне завершення подій. Розгляньмо приклад невеликого оповідання з огляду на ці характерні особливості. В одному парку росло дерево. Воно виросло в незалюдненому куточку. Люди дуже зрідка ходили повз, та ніхто не звертав на дерево уваги. Йому було самотньо й нудно, і кожний день був схожим на попередній. Та якось робітники парку проклали біля дерева доріжку і встановили новеньку лаву. Для дерева це був день початку нового життя. Тепер біля нього вирували події. На його тлі фотографувалися. Під ним відпочивали й займалися спортом. Повз прогулювалися матусі з візочками. А якось воно почуло, як хлопець призначив своїй дівчині зустріч. Він так і сказав: «Чекаю тебе під нашим деревом». Тепер дерево було щасливе. Зранку до пізньої ночі в нього було товариство й безліч цікавих спостережень.
Нумо, скажіть мені, друзі, які загальні питання ми можемо поставити до цієї історії? Гадаю, що цілком слушними будуть такі: що відбувалося або що відбулося, адже так? Гаразд, а чи є в нашій історії дійові особи? Поміркуймо. В оповіданні йдеться про певні події, які відбувалися з певним персонажем. Ми розповіли про самотнє дерево, і саме воно є дійовою особою. Ну й насамкінець, третя значуща ознака тексту розповіді. Події в нашому оповіданні мають певний початок, розвиток і завершення. Від самотнього існування дерева в незалюдненому куточку, через прокладання доріжки і встановлення лави, змін в житті дерева, пов'язаних із цими подіями, і до завершення. І хоча фінал певною мірою відкритий, і ми не знаємо, як склалося буття дерева далі, ми прощаємося з ним, дізнавшись, що воно більше не самотнє. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте самостійно визначати суттєві особливості розповідей, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!